Посвята рідній землі, Україні і спільній перемозі над ворогом у піснях, віршах. Таким був формат цієї зустрічі учасників клубу «Надвечір'я», незмінним організатором яких є Ганна Піголь.
Сьогодні ми зібралися на традиційну зустріч, щоб хоч на якийсь проміжок часу наша душа відволіклась від тих переживань, бід, які ми всі вимушені терпіти кожен день і кожен час. Бо неможливо спокійно реагувати на те, що творить на нашій прекрасній землі злий і підступний російський ворог.
На творчих зустрічах, подібних цій, завжди лунає пісня, що проникає в душу. Надія Матвійчук вміє запалити серця.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна.
Щоб зберегти свою країну, маємо боротися, переконує далі словами пісні пані Надія.
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Хвилиною мовчання, яку оголосила співведуча зустрічі бібліотекар Надія Ковальчук, вшанували пам'ять загиблих за Україну. Валентина Ковальчук, продовжуючи тему виступів, висловила переконаність, що Україна обов'язково переможе у війні з рашистами. Марія Караван нагадала ідеї відомих українців щодо миру та продекламувала авторського вірша.
Як би не бісились ті орки-монголи, Україна не вмирала і не вмре ніколи. Україна воскресне і процвіте у віках. Воїни міцно тримають зброю в своїх руках.
Проводжають матері на війну своїх синів, та не всі вони повертаються живими, йшлося у виступі далі.
Як же тяжко нам дається ця свобода й воля. Відпустила мама сина, привезли героя.
Та попри випробування жахіттями війни, в душі кожного українця своє рідне співали дві Марії. Зоя Стрихарчук присвятила свою чергову пісню Україні.
Усміхнув журавель молодій журавлині, і гніздо своє нове Мостити почав і гукнув: я не кину тебе, Україно.
Надія Олійник розмірковувала про те, що наша батьківщина – частина Всесвіту. Співали разом улюблену українську пісню «Чом ти не прийшов», про місячну ніч, читали оду хлібу, танцювали під смереку, а Надія Матвійчук у наступній пісні звернулась до славутчан.
Тут назавжди я серце лишила, зачарована пливом ріки. Славутчани мої, славутчани, дорогі ви мої земляки. Славутчани мої, славутчани, дорогі ви мої земляки.
Хай буде воля і свобода, співало дуетом подружжя. За заступництвом звертались до Божої Матері.
Заступнице, молись за Україну, щоб син твій нас з небес благословив.
Роман Бачинський презентував учасникам зустрічі серію книжок «Рекорди Славутчини», над якою працює громадська організація «Рідна Славутчина». А завершувалось засідання клубу «Надвечір'я» пісенним посланням побажанням.